Так, доброго дня, шановні депутати. Сьогодні у нас засідання постійної комісії районної ради з питань соціально-економічного розвитку, інвестицій, будівництва, туризму, екології, лісового господарства, дорожнього господарства, комунальної власності, розвитку малого та середнього бізнесу. Присутні е, кворум є. Е, порядок денний включається три питання. Зачитую порядок денний про оренду адмінбудівлі управління соціального захисту населення, про дозвіл та передачу в суборенду майна Верховинського автотранспортного підприємства, про передачу господарське відання майна, яке належить до районної комунальної власності. Хто за, прошу голосувати. Бровчук за.
За. Русняк за.
Дякую. Тоді перше питання. Про оренду адмінбудівлі відділу соціального захисту населення. Е, у нас є е, адміністративний будинок районної ради, який е, розташований за адресою вулиця Франка, двадцять один, селище Верховина. Це є управління, де розташоване управління соціального захисту Верховинської районної державної адміністрації. Це приміщення використовується вже, ну, скажімо, довгий час. Районна рада зробила на дане приміщення відповідно документи правоустановчі, так? Ну і відповідно для того, щоб десь узаконити і подальше забезпечувати використання майна спільної комунальної власності району. Відповідно до чинного законодавства є лист від районної військової адміністрації про продовження договору оренди приміщення. Пропозиція погодити дане питання, винести на сесію районної ради. Чи у когось є інші пропозиції?
Немає.
Немає. Дякую. Тоді е, голосуємо. Хто за? Бровчук за.
Гуменюк за. Русняк за.
Дякую. Так, це питання е, розглянули. Друге питання про дозвіл на передачу в суборенду майна Верховинського автотранспортного підприємства. Е, по цьому питанню, по цьому питанню, це є заява ваша, так? По цьому питанню у нас є е, до районної ради надійшла заява від ФОП Баран Володимир Васильович з наступним текстом. Прошу вас надати мені дозвіл на е, передачу в суборенду будівель та майна, які знаходяться в цілісному майновому комплексі, який орендується ФОП Баран.
У кого є питання щодо обговорення? Є тут питання щодо переліку будівлі, що знаходяться в цілісному, цілісному майновому комплексі, що може бути передано в суборенду, це приміщення кузні, механічну майстерню, бокси, котельню, заправку. У кого які є питання, хто хоче?
У мене є питання, це цілісний комплекс чи це лише випало?
І це, е, я можу пояснити. <clears throat> Загально це цілісний комплекс.
То, що ми, ми голосували про надачу надачу оренди.
Тож ми і так.
На другу.
І він цей не може братися в оренду по частинах. Це цілісний майновий комплекс.
Ну, тобто ось розгляд.
Зато так як орендар, що ми говорили, що шукаючи до додаткових шляхів наповнення бюджету, так як ми тоді казали, що йому можна того адмінбудинку, у нас є питання, вже які замало, що люди хочуть брати ту частину приміщень, але без його заяви то ми мусить здавати їм всю в оренду.
Добре, що на сесію не приходить, а, а ну, оренду давайте.
Ми самі цього хотіли б,
Ну, це, це встановлення, ну, скажімо, згідно чинного законодавства, він як орендар, згідно нашого договору оренди, має право здавати в суборенду майно, яке орендує. Ну, ми про це вже говорили на сесії, що є там частина майна, яке використовується і протягом минулого року використовувалося, про що, ну, скажімо, орендар не повідомляв не районну раду про те, що він надав це в суборенду. Тепер, ну, ми хочемо встановити так, аби то було юридично всі аспекти, щоб не було ніяких моментів. Ну, ми розуміємо, що це оренда на півроку, як там буде далі, там буде розглядати вже по роботі окремих комісій, буде розглядати сесія про надання чи, чи припинення оренди. Ну, і, але поки що для того, щоб функціонувала там на території А Т П заправка, є отака, отаке звернення.
не тільки, бо є люди, які хочуть взяти ті всі гаражі, про що ми говорили, аби то не стояло безхозне, це він каже, що йому напряжно.
А до не, а що до нього? Що він буде е, у тому будинку адміністративному перебувати, чи що? Цей гараж?
Якщо люди хочуть взяти то все, то вони собі думали, адмінбудинок буде це, а останні будуть
Остальне буде суборенда, і від того буде автоматично сплата до районного бюджету.
Ну, він буде до, надходження буде з районної ради.
Так.
сто процентів.
сімдесят відсотків переоплати до районного бюджету, тридцять відсотків.
Ні, я ж тут оренду маю на увазі, він буде потім що більше буде збільшувати він оренду.
Всю оренду так. Якраз за рахунок це збільшиться.
Ну таке, він собі
сімдесят
Надходження до районного бюджету.
забрав, він собі знову купив кишеню.
Е, тому у кого ще є питання по цьому?
Ні.
Е, тоді пропозиція є е, проект рішення про дозвіл на передачу суборенду майна Верховинського автотранспортного підприємства е, з наступним текстом. Надати згоду орендарю цілісного майнового комплексу е, автотранспортне підприємство ФОП «Баран» на передачу суборенду майна комунальної власності по території, на території селища Верховина, вулиця Винниченка, один, що знаходиться в оренді згідно додатку. Орендну плату визначити на підставі методики розрахунку, яку ми затверджували двадцять шостого січня дві тисячі двадцять першого року. Контроль за комісією покласти.
А вибачайте, Василь Петрович, я послухала, там є термін, на який період?
Та до півроку це.
Ну, вже взяв на півроку.
Ну, на, на час, на час дії договору оренди.
І
Тобто, якщо він орендує на півроку, то тобто він на півроку може дати в суборенду умовно надати.
Значить,
Інакше просто ні.
то не вказується термін суборенди.
Ні, ні.
Ні, ні, по, по закону не може закінчити вже.
Ну, по закону він вказується згідно е, дії договору оренди. Ну, є тут ще, в принципі, додаток до рішення, я не знаю, зачитувати це все.
Та це є.
Ні, це у нас є матеріал.
Е, у вас є матеріал. Тому е, прошу на голосування про винесення даного питання на е, сесію районної ради. Хто за? Бровчук за.
Русняк за.
Е, дякую. Рішення прийнято. Це питання розглянули. І у нас ще є питання про передачу господарське віддання майна, яке належить до районної комунальної власності. Це стосується питання е, нашого районного лісгоспу. Є лист від е, директора Верховинського районного лісгоспу Юрія Маковійчука е, до районної ради. Верховинський районний лісгосп просить прийняти рішення Верховинської районної ради про передачу господарське віддання лісгоспу об'єктів комунальної власності згідно рішення Верховинської районної ради від восьмого березня дві тисячі двадцять четвертого року про внесення змін до переліку підприємств та об'єктів, які належать до районної комунальної власності. Е, Юрій Юрійович, якщо можете коротко.
дивіться, пам'ятаєте, на одній з попередніх сесій ми дали доручення районному лісгоспу, аби зробив документ свідоцтво про власність на ті лісництва, які ще не зроблені. Тут на сьогоднішній день він подав нам, що є два свідоцтва власності на, ну, зареєстровані у Кремлика, але для того, аби він заключив договір на світло, ну там чи ремонт якийсь зробити, ми мусимо йому дати це, це всі лісництва його, що він є, просто ми мусимо дати йому, бо це комунальне майно району, але для того, аби там заключив договір на світло, там якісь ремонт робити, це мусить бути, ми маємо дати господарське відання.
Тут є перелік два об'єкти: комплекс будівель та споруд Красівського лісництва, це село Ільці Верховинського району, вулиця Кіра, один два, і комплекс будівель та споруд Верхньоясенівського лісництва, поштова адреса Верховинський район, село Верхній Ясенів, присілок Печище, будинок дев'яносто один. Це на запит.
Бо на слідуючу сесію, я думаю, що будуть ще ті три лісництва, бо знайшлися документи в Б Т І, ті, що були просто зареєстровані у Києві.
Мгм.
Вони то по, ну, зробили вибір, що це є, а ці вони зробили, бо не було.
Це технічне питання, ну, в тому числі впорядкування майна, виготовлення документації на майно, яке є спільною власністю районної ради. Що, ну, так, без цього, в принципі, якщо навіть говоримо про
Без цього нічого далі не буде.
Та й
подальше питання використання і розпорядження цього майна в подальшому, бо не знати, як буде і що буде. Тому добре би на ці всі, скажімо, на все майно, і будівлі, і землю, добре би районна рада дала відповідні. Тому кладу на голосування питання про винесення на розгляд сесії питання про передачу господарського відання майна, яке належить до районної, районної комунальної власності відповідно до проекту рішення і переліку будівель і споруд, які надаються в оренду. Прошу голосувати. Хто за? Прошу за.
Були. Ось так, да.
Рішення прийнято. Дякую. Тоді наразі е, всі питання комісії розглянуто і всім дякую за увагу.
Сесія на яку годину?
Сесія наша.